Уважно слухаю, уважно читаю газети, уважно дивлюсь на всі виступи. Шановні, ну дуже просто, у нас демократія. Кожен має право вийти, сказати свою негодування голові адміністрації, чи депутатам, чи сільським головам. Люди стояли за свободу слова, люди стояли проти цензури, люди стояли проти того, щоб гадяцький вісник не друкував фотографії голови адміністрації, щоб інформація друкувалася тільки та, що потрібна, а не писалася політична діяльність, щоб діячі стали аполітичними, щоб не примушували вступати директорів шкіл в політичні партії, щоб насильно не заганяли. За це боролися. За євроінтеграцію, за розвиток і за просту свободу слова. Коли міг вийти при бесіді Васьківському чи при кому хтось щось сказати на голову адміністрації? Чи написати газетку, чи це зробити? Ніколи такого не було. А зараз просте, демократія. Так само, як і я, так само і інші. Якщо пишуть у мою сторону якийсь бруд, чи гадость, чи неправду, я, так як кожна людина, маю право подати в суд на захист честі і гідності. А суд уже повинен розібратися, правда це чи неправда. Якщо стоїть питання порушення, корупції, чи порушення якогось певного законодавства, є правоохоронні органи, куди може звернутися кожна людина, громадський діяч, активіст, депутат районної ради, написати заяву чи до президента, чи в НАБУ, чи в Генеральну прокуратуру, чи в міліцію, якщо є порушення. І вони повинні перевірити факти, наявність і злочин. А тепер я хочу вам сказати, ми закінчили опалювальний сезон з вами всі. І закінчили школи. Переведення на тверде паливо почалося ще з 2011 року. І до мого приходу в 2014 році вже 6 котелень працювало на твердому паливі. Зроблені вони були за рахунок батьків, дітей. Фактично тягали, строїли, носили. Вони не здані, вони не оформлені. Є припис, що вони не мають права використовуватися, але ж вони топлять. І гріють школи. І ті школи, які фактично стояло питання у 2014 році, давайте закриємо школи. Білоченківку, Лисівку, Гречанівка, але вона вже була переведена до того на тверде паливо. Давайте закриємо ці школи. Або щось будемо робити. Ми зможемо зменшити зарплату вчителям-директорам? Ні, не зможемо. Вартість одного учня, державна субвенція була 11 200. Нам не вистачало 4 мільйона на освіту. За рахунок міських шкіл, чотирьох, там де вартість одного учня була 8 тисяч, брали кошти на утримання району. Це ж не секрет? Всі це знають, всі. В цьому році місто стало обласного значення. 4 школи одійшло до міста. Державна субвенція зменшилась до 9200 гривень. Нема вже видатків ні на перевезення, нема видатків ні на харчування. Далі стоїть питання, де взяти 2 мільйона державних коштів, щоб протопити школи і учителі отримали заробітну плату. Ми можемо не платити заробітну плату? Та ні, шановні, не можемо.
Всі отримали індексацію? Всі. Всі отримали 57 статтю? Всі. У школах було тепло? Тепло, а не так, як раніше. Довели ліміт газу і, будь ласка, хочеш топи, хочеш не топи, хочеш мерзни, тому що у вас ліміт. І більше ти газу не впалиш. Далі. За оці котельні, які мусіруються інтереси. Будь ласка, це вже буде шоста перевірка. Перевіряйте. Я не проти. Перевірте все. Від початку і до кінця. Всі котельні 5. Лисівка, Мартинівка, Білоченківка, Качанова, яка і дня не працювала, тому що вона зроблена була для перестраховки. Якщо нас нафтовики виключать від своєї котельні, чим вони будуть топити? Хто задавав це питання? Якщо нафтовики скажуть, ми приватне підприємство, ми зараз вас не будемо топити. Є аналог? Ні, нема аналога. Тому подавалась Качанівська котельня, Білоченківська котельня. Але, шановні, ну я ж не буду рубати вам дрова разом з головою районної ради чи з депутатами. Є варіанти лісгосп, які деякі заключають договорами з лісгоспом, і сільські ради заключають. Є інші варіанти. Хто в тому році були проведені тендера, так як закон до 100 тисяч тільки можна було проводити державні закупівлі. В цьому році 200 тисяч заключають договор. Та з ким хочете, з тим заключайте. Возіть, будь ласка, якщо є підприємці, підходьте в відділ освіти, оговарюйте ціну, возіть дрова до місця дислокації школи і топіть школу. Але стоїть просте питання: газетами школи не натопиш. І листівками не натопиш. В школі повинно бути тепло і нормально. Далі, ні копійки державного бюджету за ці 5 котелень не використалося, не державного, а районного. Все зробилося за державний бюджет. У 2014 році прийшло на Полтавську область 5 мільйонів гривень. Ці кошти не вспіли використати, і тому в жовтні були проплачені на відділ освіти, і остальна сума була проплачена у початку грудня. І котельні були побудовані. А те, що не закриті були декларації по відділу освіти, ну я ж не будівельник відділу освіти, який повинен контролювати. На даний час всі декларації закриті. Краснознаменська котельня побудована за рахунок коштів сільської ради 435 тисяч. 100 тисяч передали котли «Райс». Далі, за рахунок фонду регіонального розвитку всі приймали це рішення, коли по 650 тисяч виділився фонд регіонального розвитку. Далі, якщо є якісь питання по оформленню документів, будь ласка, подавайте заяву в міліцію, говоріть, пишіть, давайте не будемо мовчати. І стало питання, тиск на сільських голів. Ну ми ж з вами в суді зустрілися. Ну сільський же голова вам заявив цю інформацію. Ну навіщо ми оце знову говоримо одне й те саме? Тому, шановні, я хотів би, перш за все, це дуже добре, що в нас демократія. Це дуже добре, що в нас свобода слова. Це дуже добре, що в нас нікого не заганяють політичні партії, ні з кого нічого не вимушують. Знаєте, є результат. Коли раніше, прийшовши в 2014 році, і не діяла стаття 288 Податкового кодексу під 3% земельна плата, була земельна плата і 0,1%, і 0,2%.
І коли заключалися договори на землі запасу на 49 років до 1 січня 2013 року певним особам тільки, щось тоді ніхто не думав про соціальну сферу, про людей, які знаходяться на території. Коли можна було в Краснолуки чи Малі Побиванки віддати райзу землі, щось ніхто про це не думав. Чи підприємство, яке не мало 900 гектар землі на 10 рік, потім 3,5 тисячі стало. Тоді ніхто не думав про людей, ніхто не думав про простих фермерів, як би їм допомогти, як би додати орендну ставку. А далі результати. В 2015 році за рахунок підняття оренди землі до 5% людям платиться 5%. Я розумію, фермерам важко. І слава Богу, що вони працювали і в них все було добре. Платиться людям 5%, шановні, і державі потрібно платити 5%. І невитребувані паї, які були заключені пожиттєво. Всі невитребувані паї в Гадяцькому районі 5 тисяч гектар були заключені пожиттєво. До кінця життя. Ми розірвали всі договори і заключили їх на один рік. І всі платять 5%. Землі запаса додатковими угодами заключили на 5% у 2015 році. Бюджет сільської ради, всіх сільських рад додатково отримав 27 мільйонів гривень за оренду землі. І ці всі кошти залишились на сільських радах. І коли закінчився рік, то в 2015 році перевиконання залишилось. Ні в державний бюджет воно не пішло нікуди. Невитребувані паї тільки йдуть на сільську раду. Землі запаси тільки на сільську раду. А зараз йде питання по земельних паях. Коли є кількість паїв, і ми говоримо, що смерть орендодавця, орендаря не є підставою для розірвання договору. Але є моменти, що паї ховаються, не говорять про тих паїв. Є проблеми. Наша мета – це навести порядок, тому що з паїв сплачується податок з доходу фізичних осіб, який є 90% форміруючою составною бюджету районної ради. І ми будемо працювати в цьому напрямку. Результат – це 1 800 000 бюджетних коштів економії. Результат те, що ми зможемо і при державній субвенції 9200 закрити заробітну плату усім учителям, не закрити жодної школи в районі. І коли з 1 вересня та школа, яка менше 25 учнів, не буде видаватися державна субвенція на ці школи. Хтось подумав про школу Гречанівку, там де 21 учень. Хтось подумав про школу Хітці, там де 21 учень. Хтось подумав про школу Ціпки. От питання. І що робити? А ми повинні залишити і зберегти школи. Дмитро Миколайович, ви ж не думали про школу Харківці, коли її закривали? І ви тоді не виступали на сесії районної ради, не зберегли школи. А наша мета – це зберегти і не дати закрити школи. І чому Гречанівка взяла тільки 60 кубів дров? І за 17 тисяч гривень отопили школу. Оце показник роботи сільського голови. Оце результат роботи. Чому Мартинівка за свої кошти сільської ради купила дробілку, дровокол, І вирішують питання з дровами. Чому Веприцька сільська рада тягає сухостій, пиляє дерева, всі дрова з суботника везе на школи, на дитячий садочок, які також вони опалюють твердим паливом? Оце результат роботи. І директора школи, який іде і просить: сільський голова, давай разом попрацюємо, давай привеземо дров, давай утопимо школу. Нема коштів в бюджеті, субвенція не покриє цих витрат. І нам потрібно віднайти кошти, щоб не закрити ні одну школу у Гадяцькому районі. Сільські ради отримали кошти. Ні одна вам сільська рада не скаже, що в неї нема мінімум це 50% перевиконання бюджету. Навіть та сільська рада Ціпківська, Гречанівська, які щороку просили на кінець року, дайте кошти, щоб зарплату заплатити, бо в нас немає. Дороги вже почали робити. Поліпшення, субвенції навіть дають. Сватківська сільська, не Сватківська, а Середняківська сільська рада навіть 40 тисяч на вікна школі виділила. І поставила 19 вікон за 40 тисяч. Оце результат роботи, оце кошти. Тому що на гарних висловах, на красивих газетах і на полум'яних речах сит не будеш. І коштів в бюджеті не буде. Якщо у вас є альтернативи розвитку і перспективи і вашої об'єднаної позиції, будь ласка, предоставте шляхи розвитку, як ви бачите шляхи енергозбереження, де ви хочете кошти брати. В цьому році так, всі фермери підписали, ну крім одного виключення, підписали додаткову угоду на 7%. Дуже буде важко. Деякі фермери, в яких взагалі мало землі, підійшли і сказали: Олексій Володимирович, ну нема в нас сил. Агрохолдинги хай платять 7 і крупні, а в нас немає сил. Залиште нам на 5. Це були такі виключення, там де 5% і залишилось. Але Райс, Астарта, Агротрейд 7%. Зелений Гай 7% підписав. Всі на 7%. І Діола підписала, і Новатор Агро на 7%, і Краснолука, і Соснівка, і Мартинівка. І це кошти, які 100% йдуть в сільську раду. І ніхто ці кошти не забирає, поки депутати самі не вирішать. А ми зараз їздимо і розказуємо їм, що таке бюджет, як він формується, куди витрачаються кошти. Оце результат роботи. Кошти і використання. Тому, якщо в когось є якісь претензії, будь ласка, начальник міліції, прокурор, пишіть заяви і хай перевіряють. Ми відкриті, які треба предоставити документи, надамо. Відділ освіти зараз ксера вже по п'ятому кругу ці документи. Будь ласка, ми відкриті. Я вам дякую.